Цимбалюк цілує всіх підряд. Хлопець Меловіна не справжній. І чому продюсер Полякової спекулює на Євробаченні? Все це у сьогоднішньому випуску. Ну що, перший поцілунок в шоу «Холостяк». Тарас Цимбалюк закохано дивився на Надін Головчук у гончарній майстерні, поки та сиділа в напівпрозорій білій міні-сукні. І, виходить, не встояв. Ну, або вони майстерно відтворили сцену з фільму «Привид» з Демі Мур. Бо, ну, чесно, коли я дивилась цю сцену, один в один. І це навіює одразу такий романтичний вайб. Але на цьому Цимбалюк не зупинився. Потім він поцілував ще й іншу дівчину, Іру, на її день народження. Ну, от бачите, такий він парень, цей холостяк, щедрий на поцілунки. Ну і добре влаштувався. Дівчат собі обирає і цілується з ким сам хоче. Дійсно. Цілується з ким хоче підряд. Ні, ну так дійсно, вообще ходить просто, ту захотів поцілувати, ту, тому що всі согласні одразу. Вообще отлично влаштувався парень. Я думаю, що йому багато хто заздрить. Але головна драма минулого випуску – це Юлія Коренюк. Дівчина сама покинула проект, бо нібито скучила за сином. А Цимбалюк у відповідь звинуватив її в маніпуляції. Ну, потім дівчина заявила, що якби вона хотіла, вона була б і переможницею. Тобто вона дуже впевнена в собі, ну тут нічого не скажеш. Ну і, звичайно, в мережі не зупиняється прогнозувати переможницю. Шорти, огляди з реальною інформацією, всякими зливами. Начебто фіналістами будуть Надін Головчук та Анастасія Половинкіна. А от переможе Надін. Я вам скажу так, як людина, яка пропрацювала 5 років на СТБ. Творці «Холостяку» профі, вони дуже добре слідкують за зливами. Тому ви не вірте всьому, що пишуть в мережі, тому що просто «Холостяк» насправді цього року, як мені здається, неймовірно викручується на хайпі. Ну що, обговоримо заручини Меловіна? Трохи контексту, ну, раптом хто не в курсі. 23 листопаду на Майдані Незалежності Константин Бочаров, а саме так по-справжньому звати Меловіна, отримав пропозицію руки і серця від свого обранця, парамедика та інструктора ЗСУ на ім'я Петро. 501 троянда, золота каблучка з діамантами, і Melovin сказав так. Melovin, звичайно, ну, цим похизувався, ну хто б не похизувався. Відео і фото він виставив у себе в соцмережах і підписав: «Любов не питає дозволу». Ну, звичайно, коменти він не закрив. Ну, хто б закрив, тому що далі понеслася. Спочатку було багато протиріч. Але в цілому суспільство, ну, нормально реагувало на одностатеву пару, чому я дуже рада, що у нас суспільство, ну, дуже сучасне. Але потім, як всі придивилися, побачили, ну, особисто я придивилася, де саме зроблено фото і в якому саме місці була зроблена пропозиція. Це Майдан, тобто місце пам'яті полеглих воїнів. І оце вже порвало людей. Дуже багато засудження. І я вам скажу так, у мене також це, ну, визвало дуже сильні тригери.
Одне точно відомо, що Melovin добряче хайпанув. Але в той же час є інформація, що взагалі-то Петро, його наречений, не хлопець Меловіна, а все це чергова піар-акція. Ну, чесно кажучи, Melovin не вперше прив'язує гучні інфоприводи до своїх релізів. Ми ж всі пам'ятаємо цей плакат з холостяком для нового промо-концерту. Більше того, в Меловіна нещодавно вийшла книга, назва «Я не хотів це писати». Ну, але написав. Про що вона, як каже сам співак, книга сповідь, книга натхнення, книга відповіді, книга скандал. Коротше, треба читати, про що там ця книга, я не знаю. Ну і на сайті Меловіна можна купити ще безліч іншого мерчу, навіть жуйки. Ну, слухайте, я вам скажу так, нормально він розігнався. І наостанок Melovin заявив, що Джамала йому особисто дзвонила і вітала з потраплянням до лонгліста нацвідбору на Євробачення 2026 року. А він, мовляв, на наступний день зняв свою кандидатуру, бо дорогу молодим. У мене одне питання, а навіщо тоді ти подавався? Що це за усвідомлення з запізненням? Після цього в мережі почався справжній флешмоб, десятки артистів почали жартувати, що їм теж дзвонила Джамала, та і сама Джамала теж не пройшла повз і написала, що вона обдзвонила всіх. Як все насправді, ну сам Melovin тільки знає. Але він мені, чесно кажучи, наче Кардаш'яни, всіма силами, аби тільки бути на слуху. Але давайте серйозніше про цей нацвідбір. Суспільне оголосило лонгліст 15 артистів, з яких 10 вийдуть на сцену. І знаєте що? Серед них двоє тих, хто вже був на самому Євробаченні, і багато тих, хто роками намагається виграти відбір. Візьмемо того ж Хаят, він брав участь у нацвідборі тричі і тепер подав заявку вчетверте. Наполегливість – це, звісно, добре, але питання залишається. Це майданчик для нових все ж таки талантів чи клуб вічних учасників? Є й такі, хто хейтить нацвідбір прямо. Це продюсер Полякової Михайло Ясинський. Після оприлюднення списку учасників він називає це організаційне фіаско. Мовляв, коли українська музика переживає справжній бум, артисти збирають палаци спорту, пісні за тиждень стають хітами, на нацвідбір головного європейського конкурсу запрошують тих самих. Ну і проспекулював на тому, що вартість проведення нацвідбору в 10 мільйонів гривень можна порахувати в дронах чи автівках. А що ж це, пане, вас не хвилювало, коли ви так просували пані Полякову на Євробачення? Питання. Думаю, він викотив цей пост з критикою Суспільного, бо Полякову так і не допустили до відбору. Ну а що ви хотіли? Правила і правила, хоча деякі кажуть, що правила незабаром зміняться. Поживемо, побачимо.
Угу, побачимо. Але Полякова часу даремно не гає. Разом з Єфросиніною вона випустила кліп «Лунає». Пам'ятаєте, нещодавно вийшов їхній кліп на пісню «Вкрала». Ну, от це продовження тієї самої, скажімо так, лесбійської естетики. Але на половині вимкнула цей кліп. Я поясню свою позицію з приводу цього кліпу. Ну, типа, норм. Ну, нормально. <laughs> Виглядать так на свої роки, але чесно, про що цей кліп? Просто наче ми б з подругою просто зняли, як ми стоїмо і класно виглядаємо. Фотосесію собі зробили дівки. Ну, а що, можуть собі дозволити. Ну, типу, нормально. Просто мені здається, що Полякова і Єфросиніна, що тут закос під все. Понятне діло, що кожен хайпиться як може, кожному треба все одно піднімати свою популярність. Melovin робить це так, Полякова з Єфросиніною іншим чином. Вони, типу, роблять аля оце Мадонна, з ким вона тільки не цілувалася, я вже не пам'ятаю. І це було прям прикольно, я пам'ятаю ці новини, як це було голосно, взривало там період часу ці фотки і відео. Я думаю, що дівчата те ж саме роблять. Ну, що вам сказати, мені цей кліп і все це не несе ніякого емоційного забарвлення, ніякого сенсу. Це просто розвлікушка. І ще мені, до речі, коли я послухала цей кліп і цю пісню, вона мені максимально схожа на Макса Барських. Взяти його там половину його пісень, це воно. Моя повага до їх вигляду, моя повага до того, що творчість українська розвивається. Ну, але у кожного своя думка. А ще стався скандал на Лізі сміху. У фіналі сезону Іван Люленов співав пісню «Віддаю» про загиблих воїнів зі словами «Поверни тих, хто на небесах, янголами». В цей момент камера показує, як Полякова з Єфросиніною, що вони роблять? Ржуть. Мережа обурилася, Полякова заперечує все і називає це піар-компанією проти неї. Щоб що, мені цікаво. До речі, це не перший конфлікт з Люленовим. Раніше він скаржився на ксенофобські жарти співачки про його молдовське походження. А ви от взагалі дивитесь Лігу сміху, до речі? Слухайте Полякову чи Люленова. Напишіть в коментарях, мені це цікаво. І ще Єфросиніна також давала коментар, мені здається, з цього приводу. Десь я бачила в мережі, де вона каже, що це якісна нарізка, що вони просто там підрізали, що дівчата просто сміялися, а це було взагалі не так. Коротше, дуже багато типу теорій. Я дивилася ще деякі блогери, вони прям дивилися там відео, що відбувалось тут та зараз, і видно, що він там грає на гітарі реально під цей час. Ну, не знаю, що там сталося насправді, як все це було, але мені здається, що все ж таки потрібно не забувати, що у нас в країні війна і що дуже багато дівчат і хлопців віддають своє життя заради нашої свободи. А що сама Полякова? Вона разом з Єфросиніною планують тур по Америці у 2026 році зі своїм розмовним шоу «Дорослі дівчата». Ну, отже, схоже на те, що всі ці історії, кліп, скандали в мережі, можливо, знову ж таки, можливо, це дуже вдала піар-компанія для того, аби нагадати про себе.
Тому що дорослі дівчата – це, ну, прикольні у них випуски, класно, але ж бачите, як воно все розростається. Дівчатам також потрібна реклама. Тому будьте обачні в мережі, не ведіться на все, що вам показують. Завжди це казала. Танці з зірками повертаються, але не в звичному форматі, а як благодійний передноворічний випуск під назвою «Рух до життя». Мета – зібрати кошти для Superhuman Center на прицільну евакуацію поранених. Танці заради важливої справи – оце круто, це я підтримую. Серед оголошених учасників ветеранка Руслана Данілкіна, яка стане першою на паркеті танців, ведуча Неля Шовкопляс і комік Василь Байдак. У журі Дмитро Дікусар, Монатік, Наталія Могилевська. До речі, саме із Могилевською нещодавно танцював наш актор Богдан Руба. На її концерті у Палаці Україна Богдан станцював одну з головних партій, від якої глядачі і сама Наталя були в захваті. Повернутись назад у часі та подивитись ви, на жаль, не зможете, але відео на нашому каналі із чарівним Богданом Рубаном є завжди. Тому, будь ласка, приємного перегляду. Дивні дива повертаються з фінальним сезоном. 27 листопада перші 4 епізоди, 26 грудня ще 3, а 1 січня 2026 року фінальний епізод. І мережа вже активно намагається вгадати, хто загине цього разу. Бо ви ж знаєте, творці серіалу брати Даффер люблять що робити? Розбивати серця. Але головна новина – це скандал за лаштунками. Мілі Бобі Браун, яка грає 11-ту, подала скаргу на Девіда Гарбора, того ж самого Джима Хоппера. Звинувачення у домаганнях та цькуванні. Тільки уточню, не сексуальних домаганнях, але все одно серйозно. Так чи інакше, можливо, це стосується його нещодавнього розлучення. Актор розійшовся з відомою співачкою Лілі Аллен, і журналісти підозрюють, що він зраджував дружині з костюмеркою. Netflix поки ніяк не реагує офіційно, воно і не дивно. Найгучніша прем'єра на носі і краще нічого не псувати. І знаєте, що найдивніше? Попри весь цей скандал, Мілі та Девід разом вийшли на червону доріжку прем'єри. Обіцянки посміхатись на камеру по контракту, а може це і така їхня відповідь на всі чутки в інтернеті. Поки нічого не ясно, ну, як завжди, Голлівуд. І трохи про українське кіно. Скоро в кінотеатрах виходить сімейна комедія «Сім бажань». Режисер Дмитро Шмурак, у головних ролях Артур Логай, герой ваших улюблених стрічок на нашому каналі. Також у фільмі знялася Дар'я Петрожицька, Ксенія Мішина та Рима Зюбіна. Фільм мав вийти ще до повномасштабної війни, але так і не з'явився в прокаті. І ось нарешті ми всі можемо його побачити в кінотеатрах. Прем'єра запланована на січень 2026 року. До речі, в цьому фільмі у Артура ще досі є палець на руці. Виглядатиме як справжнє новорічне диво. Чекаємо на прем'єру.
От і все на сьогодні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і тисніть на дзвіночок. І до зустрічі в наступному випуску.